Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Мені дуже приємно. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я вам покажу, як приготувати лаваш у формі трикутника. І першу за начинку я беру ковбасу. Я взяла копчену, копчену ковбасу, але ви можете взяти будь-яку. І нарізаю її міленькими кубиками. Я ковбаску вже нарізала на ось такі міленькі шматочки. Далі беру шматочок сиру і тру на міленьку терточку. Далі я беру лаваш, я придбала вірменський лаваш і розрізаю його на полоски. На ось цю частинку вона нам не, не потрібна, то я її поки відкладаю. І беру ще один шматочок і також нарізаю. Я нарізала свої шматочки і поки відкладаю, залишаю тільки один. І тепер переходжу до начинки. Перше я беру майонез, тоді кетчуп. Кетчуп в мене домашній. І розподіляю рівномірно по всьому лаваші. Трішки багато поклала, тому лишнє забираю. І далі кладу начинку, ковбасу і сир. І завертаю це все у трикутники. Я за начинку взяла ковбасу і сир, але взагалі можна брати будь-яку. Можна помідорку додати, куряче філе, гриби. Що ви полюбляєте, то можете собі і брати. Зараз я вже дороблю решту і тоді повернуся до вас. Я лаваш вже накрутила, і він в мене має ось такий вигляд. І зараз я переходжу до яєць. Мені потрібно два яйця. І взбиваю два яйця.
Яйця я взбила до пінки і тепер переходжу до газової плити. Сковорідку я вже поставила завчасно, вона в мене нагрілася, і залила я, звичайно, соняшникову олію. І тепер беру шматочок лаваша, макаю в яйце і ставлю на сковорідку. І обсмажую з двох сторін до готовності самого яйця. Десь приблизно, щоб одна сторона просмажувалася хвилинку. І перевертаю. У мене буквально одна хвилинка і вже лаваш рум'яниться. У мене знову ж пройшло вже півтори хвилинки, і вони зарум'янілися, і вони вже готові. Такий вигляд має моя перша партія. Зараз я швиденько приготую другу партію і повернуся до вас. Я вже лаваш посмажила, і в нього ось такий ароматний вигляд. І зараз я візьму один шматочок, щоб вам показати, як воно виглядає в розрізі. Ось добре видно, що сирочок повністю розплавився, начинки багато, ну і саме тісто тоненьке. На цьому моє відео підходить до кінця. Пишіть в коментарі, чи сподобався вам такий швидкий рецепт приготування лаваша з начинкою. Також діліться в коментарі, як ви готуєте лаваш, що ви кладете за інгредієнти. Мені буде цікаво почитати ваш варіант. З вами була Катя. Бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.